Привіт, друзі! Рулетики з сиром та чорносливом у беконі – це ситна закуска. Такі рулетики не тільки смачні, але й дуже ефектно виглядають на святковому столі. М'ясо я буду використовувати свинину. Необхідно нарізати на невеликі шматочки, які необхідно відбити як на відбивні. Також потрібно посолити й поперчити за смаком. Для начинки я буду використовувати твердий сир, натертий на дрібній терці. До сиру додаю майонез і дрібно нарізану зелень. Всі інгредієнти добре перемішую між собою. На м'ясо викладаю сирну начинку. Викладаю чорнослив. Кожний шматочок м'яса згортаю у рулетик. Кожний рулетик обгортаю шматочком бекону. Рулетики викладаю у форму, змащену рослинною олією. Рулетики я запікала в духовці 35 хвилин при температурі 180 градусів. Точний час визначайте за своєю духовкою, він у всіх буде різний. Рулетики з сиром та чорносливом у беконі готові. Подавайте їх в гарячому вигляді до столу. Приємного апетиту, друзі!